Хочу донести до жителів Кременчуцького району, як громади Кременчуцького району закінчили 8 місяців бюджетного періоду. З 12 громад, які розташовані на території Кременчуцького району, на жаль, 8 місяців виконали і перевиконали тільки 4 громади. Виконали свої бюджетні показники. Це Глобинська територіальна громада, Новогалещинська територіальна громада, Пришибська територіальна громада і Горішньоплавнівська територіальна громада. Всі інші 8 громад, починаючи від Кременчуцької громади і закінчуючи Оболонською громадою, не виконали бюджетний розпис, який передбачено за 8 місяців 2022 року. Невиконання бюджетних показників пов'язано з тим, що у нас уповільнилася економічна ситуація на території Кременчуцького району. На території Кременчуцького району багато дуже промислових підприємств, багато підприємств, які займаються сільськогосподарським виробництвом, і багато малого і середнього бізнесу. Але враховуючи те, що всім підприємствам приходиться переформувати ринки, шукати нові ринки збуту, і якщо раніше ми всю продукцію поставляли, левову частину продукції, яка вироблена на території Кременчуцького району, на країни колишнього СНГ, то зараз ми змушені переорієнтуватися на країни Західної Європи. І це також дає певні складності при реалізації фінансових спроможностей без виключення всіх колективів, які розташовані на території Кременчуцького району. Громади з чотирьох, які виконали бюджет, це пов'язані виключно з роботою ГОКів: Полтавського ГОКа, Єристовського ГОКа і Білановського ГОКа. Ці підприємства працювали досить стабільно, але, як і всі підприємства, вони стикаються з логістичними проблемами. Тобто основна проблема – це збут виготовленої продукції. З такими самими проблемами стикається більшість, виключна більшість аграріїв всього Кременчуцького району, як і всієї України.
Невиконання бюджетів не може потягнути за себе затримку по виплаті зарплати, пенсій, стипендій, соціальних виплат?
Ні, невиконання бюджету саме по собі не потягне не виплату зарплат, пенсій, тому що у нас в країні діє військовий стан. Під час військового стану також видатки обмежені в громадах. І видатки також не вийшли на 100% рівень. І видатки наші в громадах менші, ніж на протязі прошлого року. Тому є резерв, є матеріальні кошти, які повинні забезпечити стабільну роботу і виплату заробітних плат. Основне завдання як військових адміністрацій, так і адміністрацій територіальних громад – це створення нових робочих місць і забезпечення роботи підприємств, які існують на території Кременчуцького району. Ми повинні переорієнтувати свою економіку таким чином, щоб ми більше споживали внутрішньої продукції і Виробляли більше товарів, які споживаються всередині не тільки району, а й нашої країни. Це дасть нам певну преференції і дасть певну економічну безпеку під час військового стану.